Чому сумуєш, донечко?
Я пригадала, як ми вдома любили під дощем гуляти з парасольками.
Не сумуй, донечко, ми обов'язково купимо тобі нову парасольку і обов'язково повернемося додому.
А пам'ятаєш, мамо, як ми в дитячому садочку танцювали з парасольками?
Звісно, пам'ятаю.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі в суті під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощ скінчився.
Донечко, дощ уже скінчився, а ти все ніяк не можеш розлучитися зі своєю парасолькою.
Так, мамо, коли ми повернемося додому, я усім покажу свою нову гарну парасольку.